Нині, каже апостол Іоанн Богослов, Христос спас нас не по ділам нашої праведности, но по своїй милости оправдав нас, увів нас у число людей своїх. Но саме в церкві начинає ся робота над тым, щоб ісцелити усі наші недугы. І каже Йоанн, якщо хтось каже, што він уже не має гріха, та обманює себе, і істины в ньому не є. Якщо сповідаєме гріхы, то Він, Христос, будучи вірный і праведный, простить нам гріхы, очистить нас од всякої неправды. То єсть, навіть в Церкві Христовій, коли мы живем в сьому світі, нас постоянно, як реп'яхы, ціпляються до нас гріхы. І церква не випадково організовала таїнство сповіді, котрого у протестантів, сектантів не є. Гріх — то монстр. Гріх — то тот, котрый чекать під дверями і постоянно предлагає свої варіанты. І тільки віра во Христа Ісуса, а десь ты упав, таїнство сповіді, быстренько вырываєшся від гріха, і знову ты дитина Божа, допускаєшся до причастя. Ісус є умилостивлення за гріхы наші, і не тільки за наші, но за гріхы цілого світа. Но што мы познали? Што заповіді Божії — се є знак, по котрому можеш оприділити чоловіка. Хто каже: «Я познав Господа», но заповіді не виконує, то лжець, обманщик. А тот, хто соблюдає Слово Божоє, в тому істинна любов Божія. По тому і узнаєме наших людей, православні православных узнають і не лише просто по поведінці, а по словам. У нас інша бесіда, інакші оцінкы, по крайній мірі, і ними можеме оприділити, се церковный чоловік, се вже воцерковленый, сись іще до церкви ходить, не є глибоко воцерковленый. А потому, хто говорить, што пребыває в ньому, то должен поступати так, як Христос поступив. А як поступив Христос? Христос зробив себе, прийняв зрак раба. Зійшов з неба Бог і став рабом, прийнявши нашу плоть. І потому сьогодні, коли мы співаєме Павлінові молитву, А інтересно, што той тропар Павлінув, він передає саму суть його подвига. Угодниче Божий милостивый, святителю отче наш Павліне, ты воістину добровольно раба состояння прийняв, коли замість хлопця став рабом, і тим самым самому Христу ты послідовав. Бо так Христос поступив за нас, бо положив єси душу свою за людей своїх, і од злого пленення ізбавив нас Господь, і мы получили оправданіє. Тому свободи і нас, святый Павліне, молитвами твоїми от пленення страстей наших, научи нас милостивно к ближнім своїм быти, дабы прибыв через нас наші добрі діла любов, щоб з нами быв Господь. Вот образець, як треба не шкодувати своє життя. І коли в тяжкі часы християни захищали віру або терпіли гонення і суды, та се не было позорноє. Каждый раз апостол Павел пише: «Я, Павел апостол, узник, тюремщик Христов». І узы за віру, узы за свою релігійну діяльність є не позор, а іменно слава і честь. І ті всі наші архієреї, котрі нині терплять судові переслідування, а судді нич не можуть розкрити, за што їх судять, давно было тых суддів дискваліфіковати і відправити десь у міста, де поучають, як вести себе. О ні, сей суд, сей світ суддів має. Неправедный світ, неправедні судді. І от люди терплять за віру Христову. І тим они мають велику славу для нас, потому што они не побоялися сказати слово за віру Христову. Святителю отче Павліне, моли Бога за нас, щоб мы так тоже, як і ты, коли сам себе отдав, як єпископ, за простого хлопчика, щоб выкупити із рабства, поможи і нам, щоб мы і самі освобождали своїх страстей і пороків, но щоб мы ніколи не лінувалися помочи чоловіку, котрый у біді, котрого судять, не рукоплещи, не радуйся, наоборот, молися за нього, поддержи його, якщо можливість є, поддержи словом, бо деколи чоловік, котрого неправедно переслідують, дуже має велику підтримку, якщо його духовно і морально підтримати, його, його дітей, його сім'ю.
Бо лиш так поступая, будучи настоящими православными, а не формальными, держася канонічної церкви, а мы в Закарпатті маєме, всегда будемо напоминати, 1150 років православіє, на 120 років раніше від Києва, і ще й Москвы в планах не было, мы были православні. І коли нам несуть в Закарпатті якусь віру, мы їм кажемо: «Остановіться, слабенькі, ні історії не знаєте, ні, кстати, права, котроє діє в нашій державі». Бо каждый громадянин має право выбрати релігію, і держава має берегти тот выбор, а не лізти в душу чиновників, котрі самі безбожники, до церкви не ходять, Богу ся не молять, а хотіли бы вчити церков і віруючих, яка віра істинна, будучи в тому повні невігласы. Божа Мати, благослови нас, щоб молитвами єпископа Павліна, молитвами наших святых і мы научилися цінити, што в життю главноє: велика посада, гроші, слава или подвиг християнськый. Бо лиш так поступая, хоть якый на маленькый подвиг выберем собі, щоб у всьому світі комусь помочи или когось потерпіти, или взяти на себе дополнительный груз. Бо лиш так мы, діти Божі, воїни Христові в вічности, вєдно з єпископом Павліном і нашими святыми зможемо бути наслідниками Царства Божого. Амінь.